Вітаю вас на каналі Immigrants Financial Freedom. Цей канал англомовний, але багато було питань саме в українців щодо мого попереднього відео «6 способів переказати гроші з України в США». І в основному коментарі стосувалися того, а якщо велика сума, то більшість способів, оце там бігати, знімати з банкоматів, воно не підходить. Це дійсно правда. Я недавно продав нашу сімейну квартиру в Ірпені. Це сума більше 100 тисяч доларів, тому <laughs> я знаю, про що я говорю, і готовий з вами поділитися своїм досвідом, а також клієнтським. Є фактично всього три способи, якщо ми говоримо про великі суми. І дуже важливо буде, за яку валюту ви продали квартиру, тому що в моєму випадку це була гривня. Але ви знаєте, що більшість угод в Україні відбувається, коли продавець отримує на руки велику суму готівки. Отже, спосіб перший, який стосується якраз більше готівки, а це коли вам віддали там велику суму в доларах, і ви її можете вивести за кордон, декларуючи на кордоні. Тут одразу наші прискіпливі глядачі скажуть, як ми вивеземо на кордоні, якщо в нас немає такого чеку про зняття з банку. Тому що на кордоні, крім походження коштів, основний власне документ митний – це про те, що ці кошти були зняті з банку. І тут уже вступає в силу такий момент, що ці кошти можна покласти в банк, але зняти їх можна лише по 2 тисячі, 2,5 доларів, тобто це еквівалент НБУ, він діє. І тут лише якщо ви домовляєтесь якимось чином з банкіром, чи у вас є інші суми, які ви знімали раніше, але там є теж термін обмеження, здається, 90 днів ці чеки дійсні. Тобто, якщо у вас цих чеків немає, ну тоді готівку вам вивести не можна, перший спосіб для вас не підійде. Якщо чеки є, то я знаю людей, які з великими сумами готівки перетинали кордон України. Так, це стресово, це доведеться декларувати в Україні, наприклад, при в'їзді в Польщу, а потім ще й при в'їзді в Америку, там теж є спеціальна формочка, якщо більше 10 тисяч. Тобто це досить багато декларування і стресу. Тому, хоча цей спосіб робочий, але, звісно, що мало хто ним користується. Другий спосіб, в моєму випадку, ось ви отримуєте багато-багато гривні на рахунок. І що з нею зробити? Я нагадаю, що є так звані конвертаційні депозити, коли в одному банку ви можете 200 тисяч гривень купити валюту, ну і ще на 50 тисяч гривень зразу купити і 200 на трьохмісячний депозит. Якщо ви берете 4 банки, то це мільйон. Якщо ви і дружина цим займаєтесь, то це 2 мільйони гривень на місяць, які ви швидко можете сконвертувати в валюту. Ну і чим більше банків, відповідно, тим більша сума, але зважте, що це вже час і так далі.
Враховуючи, що Нацбанк зараз планує обмежити peer-to-peer перекази, що це буде лише сума на вихідні 100 тисяч гривень, можливо, цей спосіб з багатьма банками теж не підійде. В моєму випадку це спрацювало, тому що ми з дружиною активно відкривали ці депозити, купували валюту і поступово з кількох банків через Wise та Revolut переводимо ці кошти в Америку. Все безготівково, прозоро, легально, але в рамках лімітів НБУ 100 тисяч гривень на один банк на один місяць. Ну, тобто, грубо зараз це десь 2,5 тисячі доларів, які ви можете там вивести на Revolut чи на Wise з одного банку і далі перевести в США. І там зразу попереджаю комісії, ну якщо 1%, то буде добре, а часто це може бути 2-2,5% в залежності від ситуації. В Україні в мене є канал «Сімейний бюджет», там ми робимо детальні відео про системи там TransferGo, Genome, Wise. І якщо у вас буде час і бажання, звісно, ви будете з усім цим розбиратися. В моєму випадку, повторюсь, я користуюсь саме цим способом, і мені не потрібні всі ці там гроші одразу, тобто я поступово там кожен місяць це переказую, і дружина. Якщо вам потрібно ці кошти швидше, або у вас сума там півмільйона доларів і так далі, то, звісно, цей другий спосіб, ну, теж такий сумнівний. І дивіться, я вам точно не рекомендую, якщо ми говоримо про Америку, користуватися якимись там чорними схемами, хтось там з крипти вам конвертує, видасть готівку і так далі. Тому що ви отримаєте там 100 тисяч, півмільйона в Америці, принесете це в банк, це зразу попаде в FinCEN, фінмоніторинг, і вам доведеться пояснювати, а толком пояснити ви не можете. Що ви можете зробити, це легально попрацювати через крипту, тобто ви купуєте крипту в Україні за кеш доларовий, який ви отримали від продажу квартири. Далі ви цю крипту переказуєте на ліцензованого криптоагента в США, який може цим займатися. Він проводить KYC, тобто він має перевірити, якби, де ви ці кошти взяли, у вас є нотаріальний договір куплі-продажу нерухомості, і далі вам ці кошти відправить на банк. Знову таки, хтось з наших глядачів запитає, так як же ж так, вони попадуть в моніторинг банку, мені почнуть задавати питання. Так, можливо, попадуть, тому що суми більше 10 тисяч доларів в Америці або однією сумою, або якщо це там дроблення сум, вони будуть репортитись, ну от, від цих криптоагентів. Та? Але якщо у вас є пояснення, у вас є походження коштів, сплата податків – це окрема тема. У нас на каналі скоро вийде про сплату податків в США, якщо ви продали нерухомість в Україні відео.
Отже, вас якби по податках все зрозуміло, по походженню коштів все зрозуміло, то вам нема чого боятись. Навіть якщо ваш банк задає вам питання, а ви кажете: "Я пройшов KYC в цього криптоагента, ось в мене є всі документи, ось це мої кошти від продажу нерухомості". Чому так складно через крипту? Ну, тому що свіфти в Україні не працюють, і мені довелося так. Тепер увага! Комісія за такі транзакції, ми говоримо про діапазон 2,5%, там, в залежності від суми, агента і так далі. Ближче до 5, ніж до 2, якщо чесно кажучи. І другий важливий момент: одразу хтось вас запитає: "Любомир, чи ти особисто користувався таким, або ти чи знаєш людей, які цим користувалися?" Я особисто не користувався, тому що, повторюся, я користуюсь другим способом. Але я знаю людей, які це користувались, які, власне, цей спосіб мені розказали і порекомендували і так далі. Я не буду давати контакти цих криптоагентів в коментарях, просто тому що я сам особисто ними не користувався, але вони є, якщо ви попитаєте друзів, знайомих, там, чи ви там мене особисто знаєте, будь ласка, пишіть, і такі криптоконтакти я вам теж надам. Дякую за ваш лайк, підписуйтесь, будь ласка, на Immigrants Financial Freedom і пишіть в коментарях ваш досвід з переказами коштів.